Друзі, вітаємо вас на каналі. Сьогодні ми знову на копі. І є вже у нас чудова знахідка. Ходимо ось по цих місцях, де раніше ходили з тайгером. Тепер ходимо із снайперкою. І з'являються нові знахідки. Значить, поки що знайшли дві монетки. Зараз покажу вам. Отакі. Так, ну це 10 копійок 54-го року і 2 копійки 1941 року. Але включився, тому що знайшли гарну знахідку. Знайшли, значить, штамп такий. Так, читаємо, що тут. А, скоро портящийся груз, мабуть. Так, груз. Скоро портящийся груз. Ну це, я не знаю. Можливо, і царизм. Хто знає, підказуйте. Така цікава знахідка. Друзі, нарешті знахідочка є цікава. Ось зараз отаке знайшли, радянщина. 23, 15 там, пізня радянщина. Ну і ось тут є щось цікаве. Якщо не срака з батарейки, то можливо монета. Там кругляшок лежить якийсь. Ось. Он, бачите, там. Схоже на монету. Але сигнал був ледь-ледь уловистий. Зараз подивимось. Така. Вже бачимо, що монета. Але що за монета? Нічого не видно, так?
А, патрон.
А ні, вон щось проглядає. Що там у нас?
Ну, такі ні.
Можливо, це кінь тут зображений, так? Зараз ось Катя протре. Почистили, так? Ага. Коня бачимо. От. Який номінал?
Ці дві.
2 копійки. Можливо. Так, вицепили наступну знахідочку ми. Ось такої ями. Ось ходимо. Далі продовжуємо. Значить, <clears throat> монетка була. От, але хтось її так щось пробував робити.
Там десь схоже на рік було. Десь ми бачили.
58.
58-й, ну це, мабуть, 1758 рік. Ну що, друзі, є знову знахідка у нас гарна. От, зараз ось покажемо. Тут ось десь з глибини сигнал є. Ось така цегла. Не цегла, а кераміка попадається. Дуже цікава. Така старовинна. Видно, що. От. Так, десь там з глибини сигнал. Хто його знає. Можливо, ще й по війні буде. Так, ну кераміку забираємо, мабуть, так чи що. Все, викопала. О, викопала. Що?
Схоже на знов таку саму коробочку.
А, так. Знову така сама коробочка, як ми знаходили. Це таке щось. Ну, хто його знає, не зрозуміло. Так. Але ми.
І цегла є.
Цегла. Стара-стара цегла така. Видно. Так, ну, будемо дивитися нашу знахідку. Поки що покладемо. Отут, друзі. О, дивіться. Монетка. Так, а що у нас тут за монетка? Що за монетка? Тоненька, друзі, тоненька монетка. Значить, що, так і є. Так, як ми і думали. Я вже, признаюсь чесно, трішки глянув так, одним оком, так сказати, і побачив щось цікаве. Ну, на срібло схоже. От вам і срібло, і гарна. Бачите, яка. А ну який сигнал? Ну, сигнал, схоже, був. Скільки там? Скільки?
47-48.
47, 48. Ну ось вам і. І знову середньовіччя полізло. От така.
Черепки середньовічні.
Так, і кераміка середньовічня попадає. Так, ну ставте, друзі, лайки, біжимо. Холодно, мороз, тому не будемо затримуватись на місці. Там ще в нас є десь щось, де лопата, там копнем, побачимо.
Де лопата?
Так, а потім вже покажемо, якщо буде щось цікаве. Отака кераміка. Ой, як вона нам подобається, така кераміка. Ну, будемо ходити. Тут раніше городи були, тому і було це давно-давно, тому, можливо, щось буде і цікаве.
О, знову знайшли щось схоже знову на монету. Чи можливо і не монета. Але ми колись ходили там по городах за селом. Та ні, це вона і є. Так, а сигнал був 25.
Може бути срібло.
Так, ну схоже на срібло, я ж кажу, схоже на срібло. Ну, потім почистимо, вон там щось проглядається. Якийсь малюнок є. Я думаю, що це середньовіччя, друзі. Так, продовжуємо далі. Гарна знахідка. 48. Я не дивився, але Катя каже, що це у нас щиточок від персня. Ну, дивимось разом. Як його краще. Так. Так, я вже бачу. Такі цікавий. Що там за орнамент? Цікаво. Ага, ну. Схоже, знаходили вже. Ну от не знаю. Схоже, щось. Начебто і по КР. Так, друзі, знову виходили ми свою гарну знахідку. І сигнал був поверхневий, копнули глибоко, але не промазали. І виявилося, що він був поряд. Ось, така монета знову. От. 82 сигнал. Прилипла. О, гарненька яка. А ну що там за монета у нас? А деньга схоже, чи що? Тисяча. Який там рік? 1700. Який? Не зрозуміло, який там рік. 1756, можливо. Щось таке. О, з цієї сторони так непогано виглядає. Так, ну, біжимо далі, друзі. Знову вицепили знахідку. І знову зверху була. Ось такий не хрестик, друзі. Отакий значок схожий. Чи значок, чи щось таке. Зараз дивимось. Це значок.
Що тут? Юний осводовець. Юний осводовець. Знайшли там ще промінчик із хрестика з маленького, із натільного. І ось знову
Відламався.
відламалось. Знову ось тут уже ходили ми тільки що. І знову ось біля поряд з ямкою ось знову сигнал і знову така монетка. Ну, забери той шматочок. І це знову у нас схоже на середньовіччя. Тоненька. Так, он малюнок проглядається там. І що там? Схоже на срібло, так? От такі знахідки сьогодні, друзі, у нас. Так, тут ось дерево таке лежить. Гілля. І під гілкою ось знову був сигнал у нас. Гарний, мідний. І знову схоже на монету щось. Я вже подивився, але ще не чисто. Такий кругляшок. Ще маленький, тяжкенький. Дивимось. І це у нас. А це у нас 1700 роки, схоже, друзі. Така шайба. 1761 чи що. А сохран який. Ой. Тут потрібно чистити. Мабуть, зараз ось водичкою чи що. Так, мабуть, треба трішки. Ой, холодно, руки замерзають.
Та ні, не надо, я так.
Не потрібно.
Замерзне. Бачу коня.
Коня, ну зрозуміло, що кінь. Це, мабуть, таку ми вже знайшли ось. І це знову вона. Так, бачите, сохранчик який. А от скільки це? 2 копійки, можливо. Так, нічого не видно. Так, знову у нас, друзі, знахідка. Там вона. Де вона? А, вон лежить. Бачите.
З такої ямки. Ну, ходимо ми снайперкою. Можливо, тут можна було б і з тайгером ходити, але ходимо з снайперкою, тому пропущені сигнали нами. Ми вже тут проходили і ось пропустили. Повернулись назад і так, ну, дивимось, де вона ось випала. Так, це знову деньга, друзі. Я вже бачу, що це деньга. Так, 1741 рік. Така. Гарний стан. Піщаний, так сказати. От. На сонечку як видно гарно. От така знахідка. Так, ну, продовжуємо.
Інтересно,
Так, схоже, якусь бляшку знайшли там. Дай, ось тут гільза, а тут ось поряд бляшка була. От така. Що вона? Можливо, з якої кінської упряжі. Знову ось знахідка гарна у нас є. Де вона, де я її поклав? Який сигнал?
47.
47. Ой, де?
Ближче до тебе.
Щось не бачу я. А, ось. Ось, друзі. Таке колечко. Що тут? Чи воно таке було? Чи можна? Та ні, таке й було воно. Отаке. Знову щось там є. Треба розкопати. Оце все ось на цьому квадратику це ми копаємось. Добре. Зараз подивимося, що там за знахідка. Так, знову знахідка є. Цього разу гудзик у нас випав. Так. Я там вже подивився, орлянка.
От такий. Навіть ще вушко ціле. Так, друзі, ну вирішили вже ми збиратися додому. Катя там ще щось ходить, ще щось шукає. Отакі знахідки у нас сьогодні є. Дуже чудові. Значить, знайшли отаку штамп, чи як її правильно, чи печатку. Скоро портящийся груз. Можливо, ще по царизму. Така. Далі отаку прягу. Ну, тут є таке, що ми не показували, цю прягу знайшли, не показували, там ще дещо, можливо, не показували. Залізна. Далі, ну це все із стрічки по війні, це з кулемета Максим. Як його так. Так, далі це таке. Всяке там незрозуміле. Пластинки мідні таке. Це ось наперсток мідний, зім'ятий. Потім якась така накладочка. І це теж така накладочка. Так, далі радянщина така. Радянщини цього разу не дуже багато таке. 41 рік там. А то все таке пізнє. Така. Далі, значить, отаку бляшку знайшли ось. Можливо, з кінської, як сказати, кінської упряжі, чи хто його знає. Підказуйте. Така дрібненька. Ну і оцей ось промінчик хрестика ще вицепили. Так. Далі такий гудзик. Такий по царизму орлянка. Так, далі такий значок. Юний освободовець. Це треба дивитися. Я навіть не знаю. Ну, щось зв'язано з морем.
Ціна 15 копійок. Так, далі, значить, такі ось персні. Це, значить, щиток. Що там? Так, і отакий. Ну, ми роздивилися, що це ще тут і камінчик ось стоїть. Що воно там? Скло чи що? Але він там є. Такий ціленький. Гарна знахідка. Так, далі так, от такі мідяки. Значить, це ось 1761. Схоже на 2 копійки. Чи на скільки? Так. Мабуть, 2. Так, не почистили. Треба було почистити. Так, далі. Це у нас деньга 1741 року. Далі деньга 1700, ну чи не зрозуміло, чи 56-го, чи 36-го. Трішки підлизана. Потім оце ось така. Хтось щось робив. Ну теж ця сама ось. Я думаю, це теж двійка чи трійка, що там. От. Ну і оце ще ось теж. Ця вже підлизана. Теж та сама. Тут у нас 1757 чи щось проглядається. От. І, ну і краще наші знахідки. Це знову монети по середньовіччю такі. Ось дві отакі знайшли. Там он є малюнок, проглядається. Не зрозуміло, чи вони срібні, чи це мідні. Можливо. Хоча по сигналу схоже було на срібло. Значить, там воно біле щось. Ну, побачимо, спробуємо почистити, так. Ну і ось, де вона? А, ось монетка. Оця вже дійсно видно, що срібна. Ось. Отака.
Гарний сохран. Я думаю, ще в лимонці почиститься, буде ще гарніше. Такий сьогодні, друзі, у нас вийшов коп по таких знахідках. Знахідки дійсно гарні. Що тут скажеш? Частіше б такі копи були, а то зазвичай одна радянщина і все. Так, ну підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. До наступних зустрічей. До побачення.